Вітаю, друзі! Мене звати Володимир Волошин. Це відкрита студія в ефірі телеканалу Соціальна країна. Обіцянка цянка дурному радість. Більше 36 тисяч унікальних обіцянок та більше 5 тисяч персон. П'ять років в Україні діє інтернет-портал, який відстежує і перевіряє виконання обіцянок українських політиків та посадовців. Про підсумки року Кабміну ми будемо сьогодні говорити із головним редактором веб-порталу Слово і діло Катериною Пітєніною. Не перемикайтеся. Катя, день добрий, вітаємо вас в нашій студії. Добрий день. Владимир. Дуже приємно вас побачити сьогодні, поспілкуватися. То, в принципі, підходить час, коли уряд звітуватиме Верховні Рацінах Верховної Рада перед народними депутатами, фактично перед українським народом. Та все ж на початку нашої нашого знайомства з вашим порталом все ж таки хотіло би дізнатись наскільки він відрізняється від інших інформаційних джерел, в чому його основні родзинки. Конечно, во-первых, тем, что мы отслеживаем обещания политиков, как вы правильно сказали, уже мы мониторим деятельность президента Украины, администрации президента, Кабинета министров, Верховной Рады, глав обладминистрации и глав местных администраций областных центров, крупных городов. Из этих обещаний мы делаем новости. Новости полностью отличаются от тех новостей, которые вы можете прочесть на других интернет-ресурсах, mm -hmm. либо в других средствах массовой информации. А, Чем отличаются? Например, да, в э, на днях у нас принимался законопроект в Верховном Совете о том, что будет создан Национальный фонд исследований. И все об этом написали, да, проголосовали народные депутаты за создание национального фонда исследований. Так. Мы же написали, что а, сама помощь не сдержала предвыборного обещания, поскольку в программе этой партии а, было конкретно прописано а, создание такого фонда. А, на самом деле, что мы увидели в парламенте, несколько депутатов просто проигнорировали голосование, один из депутатов проголосовал против. Таким образом, вы можете у нас прочесть то, что вы не прочитаете на других сайтах. Фактически, таким чином наші політики радуються життю. Да. Радіє, точніше. Яка середня, до речі, відвідуваність сайту, скільки відвідувачів у вас є, фактично це вся Україна, які вас ризи, там дослідження ви проводите аудиторії, хто вас читає? Ми бачимо цю статистику, звісно, в Google Analytics. У нас кожен день сьогодні до нас приходить 40-50 тисяч людей. Угу. Конечно, нам хочеться більше, і угу. ми над цим працюємо. Але це вже тоже немало на фоні других інтернет-ресурсів. А, смотрят в основному Київ, звісно, ос же, Регіони теж активно ми сотрудничаємо з регіонами, поскольку ну мало хто в Києві пише, наприклад, мерія Херсона. Да? Или о ну, от ви перевірили виконання тих чи інших обіцянок, тими чи іншими політиками, чиновниками. Хтось, можливо, дотримався, хто ж ні. Що відбувається далі? Вони виходять з вами на прямий зв'язок, якось реагують на ті чи інші публікації на вашому сайті. Чи відслідковують вони ці публікації, чи знають вони про вас? Вчення в нас з політиками і з чиновниками проїзд. во время мониторинга mm -hmm. после уже после драки кулаками не машут и после уже поздно как-то реагировать как правило мы отправляем запрос информационное как правило мы проверяем непосредственно на месте допустим на какой-то конкретной улице освещение да кто-то пообещал мы можем это проверить мы можем отправить запрос там подан ли запрос определенный в генпрокуратуру как mm -hmm. обещал тот или иной политик все это общение происходит уже вот непосредственно На каждый день и общаемся мы с помощниками политиков с аппаратом, поэтому общение происходит ежедневно. Конечно, все реагируют, реагируют люди по-разному, кто-то пиарится, кому есть на чем пропиариться, mm -hmm. поскольку вот недавно мы опубликовали. Uh, результаты года работы Верховной Рады. Uh, Водотурский у нас вошел в пятерку самых ответственных, и потом мы увидели нашу инфографику с uh, этими данными и на сайте БПП, и в Фейсбуке у Водотурского, и в новостях. Понятно, что, uh, конечно, все mm -hmm. ссылаются на нас, это наша уникальная вся история. Uh, Кто-то, наоборот, ругается говорит, что мы там. Занато багатовой правды, да, да? Да, да, несправедливо mm -hmm. за деньги, ну мы в эти игры не играем, ни с кем на эти темы не дискуссируем. Курьезнее випадки бували? там зараз. судові позови, можливо, надевалось, а на ваш адрес. Судами только информацию. угрожали пару mm -hmm. раз. На самом деле до дел не доходило. Но если действительно претензия по существу, мы нормально, полюбовно все решаем. Если претензия какая-то неправильная, мы просто оставляем это все, мы уверены, что мы себя защитим, но, как правило, ни разу не доходила. А курьезы были ну, печальные. Вот я могу делать один, один, один печальный. Да. У нас э, был глава общественной организации Слово и дело был на эфире на одном из телеканалов. И вот титры, которые внизу мы видим всегда на телеканалах, его протитровали а, глава общественной организации слово ИДИЛА. А, то есть ИДИЛ а... это исламское государство. Mm -hmm. Ну, мы так не знали, смеяться или печалиться. По Фрейду. Э, ну, вы... Така тендітна жінка в принципі таким речами серйозними займається, тому що контролювати і виконання обіцянок це в принципі там якісь такі безпеки, моменти погрози. все таки що дзвонять на телефон, правда ж що про щось говорять. Не страшно це це цим займатися угроз угрозня, слава богу. Uh -huh. Ну а візячна ти жінка, або сильний мужчина, взагалі підросток. що мешає займатися построєнням громадянського суспільства в країні? Нічого не Е, э, цим самим ми займаємося в нашій програмі. Друзі, в продовженні нашої програми з розмовою продовженняшої розмови з Катериною Пітяніною. Ми будемо говорити про портал слово і діло і, зокрема, про виконані і невиконані обіцянки нашими політиками. Не перемикайте! Отже, ми продовжуємо нашу програму в ефірі телеканалу Соціальна країна. Розмовляємо ми сьогодні з головним редактором веб-порталу Слово і діло. До речі, колись був такий популярний слоган в одній з політичних сил. От, співзвучний, не словом, а ділом. В принципі, тим і займаєтесь зараз. І я хотів би запитати, от на сьогоднішній день тепер ці статистичні дані, та? виконаних і невиконаних обіцянок. Зокрема, давайте про виконані ну Давайте не виконані, так буде цікавіше. От, поговоримо, які ті чи інші обіцянки, які декларував Кабмін, станом на сьогодні невиконані. Мы уже озвучиваем эту цифру сейчас по итогам года. 60% обещаний кабинет министров в этом году да, не справился с ними. Чтобы эту цифру вывести, мы перебрали очень долго и нудно мы этим занимались 800 обещаний членов кабинета министров. Картинку. Мы сможем посмотреть. Угу. А, большинство обещаний правительства носили популистский характер, многие обещали вступление в НАТО, мы знаем, а, провалили обещания по медицинской реформе, угу. а, также по реформированию фондов социального страхования, что тоже неоднократно обещалось, а, по созданию электронного нотариального архива. Угу. А, согласно мониторингу, наибольший процент выполненных обещаний у нас самые ответственные министры на сегодняшний день мы считаем Сергей Квит, да, министр образования. Побачити їх в цифрах на екрані, так. А, да. це вона. Да, это она, министр молодежи и спорта Игорь Жданов. Uh -huh. Тут своя специфика. Минюст глава Павел Петренко. Uh -huh. Также Арсений Яценюк, но у него почти половина обещаний выполнена. Uh -huh. Но в то же время тот же Арсений Яценюк у нас в пятерке самых безответственных. Потому что четверть своих обещаний он, к сожалению, провалил. И точно так же вместе с ним в пятерке безответственных находится Вячеслав Кириленко. Это министр, который у меня всегда фигурирует во всех примерах. Это министр вице-премьер министр министр. Да. Я задал просто ту программу на одном из А, Да, потом Арсен Аваков, как это ни странно, ну, Арсен Аваков это вообще отдельная история. Он у нас лидер по всем категориям: лидер по количеству обещаний, лидер по количеству выполненных, лидер по количеству невыполненных. Почему? Потому что правильная пиар-служба, правильная работа с массами. Он Дает много обещаний, поэтому у него больше шансов и выполнить, сдержать свое слово. Что касается вот невыполненных, например, по примерам Вячеслав Кириленко всегда говорю, чем мы хороши, тем, что мы помним то, чего не помнят другие. Например, вот вы помните, что в 2007 году Вячеслав Кириленко обещал э, оплату труда nee. Вот. У нас можно все почитать. Uh -huh. Но если опять же примеры вот этого года, то Вячеслав Кириленко обещал, что уголь из оккупированных территорий закупаться не будет. Я сейчас не говорю о том, хорошо это или плохо, нужно это государству или не нужно. А у меня лично, как у гражданина, вопрос такой: почему вице-премьер по гуманитарным вопросам говорит на такие темы? Почему, Про Уилля. Да, почему мне даст это на откуп министру профильному, министру угу. энергетики? Угу. А, ну вот, у меня такое ощущение, что это все делается сиюминутно для того, чтобы где-то пропиариться, да, для того, чтобы сказать, чтобы выглядеть вот таким вот человеком, знающим и ответственным. Но не всегда э, эти все вещи. Віщі виконуються. фактично. Ці всі дані можна знайти вашому на вашому сайті, на вашому порталі да. слово і діло. Але я зараз хотів поговорити все ж таки про Арсенія Яценюка, тому що скоро відбудеться звіт кабінету міністрів перед народними депутатами. Фактично, ви відслідковуєте напевно ці моменти також. Дуже цікавий факт. Яценюк заявляв, що в Україні середня заробітна плата складе 1960 доларів. шістдесят доларів. От я не пам'ятаю цього, але така цифра доволі це ж зараз приблизно, якщо по курсу це 40 тисяч гривень. Середня заробітна плата. Я навіть не вважала, якщо перевести на гривні, на нашу національну валюту, це ж 40 тисяч гривень. А по факту ми маємо тільки підняття там мінімальної зарплати на 100 гривень. Все. Мы часто говорим о методологии, как вообще собирать обещания. Mm -hmm. Сейчас мы уже работаем над тем, думаем, как это программно сделать так, чтобы разделять обещания какие-то реальные и обещания популистского характера. Mm -hmm. Потому что ну, такие вещи, это как Королевская в свое время обещала тоже огромные зарплаты, огромные пенсии, mm -hmm. ну, Ты даже не хочется обсуждать. Опять же, вот из популистских обещаний, э, все уже забыли. Арсен Аваков говорил, я прошу правый сектор э, контролировать Межгорье, чтобы... Потім забрати державу, а потім построю там лікарню для дітей. Угу. Де, де лікарні? Окей. Okay. Ще такі освітні питання. Якщо Сергій Квіт такий лідер по виконаним обіцянкам, але от у нього була обіцянка про електронні підручники. От яку він не виконав. Що ще такого цікавого, можна говорити про про А... Uh, смотрите, uh, самое ответственное это не значит, что он вот идеальный. Uh -huh. К сожалению. Идеальных немає взагалі? зале. Вообще да? нет. И это очень удивляет, потому что uh, ну, устраиваясь на работу, да, мы обещаем что-то своему работодателю. И мы не можем сказать, там, являясь продавцом в магазине, что пардон, у меня недостача. Uh -huh. uh, вот, но я же справился, я же не хамил покупателем. Uh -huh. да? То есть часть выполнил, часть не выполнил. Но вот есть вопросы. По многим министрам, Квит обещал электронные учебники. Понятно, что это нереально сегодня, даже в больших городах, не говоря уже о глубинках. Ну и по Квиту еще могу сказать, что вот сейчас нет учебников. Мы сейчас об этом тоже пишем. 4-й, 7 класс дети просто без учебников, даже бумажных. Угу. Ну что говорить об электронных? І зараз, до речі, от хотів би щоб повернули попередню інфографіку нам на екран. топ 5 невиконаних обіцянок обіцянок. Виконаних обіцянок. От цю інфографіку також можете друзі знайти на порталі слово і діла. Отже, Арсеній Цінюк обіцяв до 1 вересня 2015 року облаштувати 385,7 км кілометра протитанкових споруд. Це проект стіна такий європейський собі. вал. Єв... Так? Європейський вал. Не виконано. Сріквіт обіцяв, що в вітчизняній у світі будуть використовувати електронні підручники. Щойно поговорили про це. Аваков обіцяв створити дитячу лікарню жигі. Квіта Швиль обіцяв проведення медичної реформи, зокрема й в частині запровадження страхової медицини. Поки що це не працює. Опа, пан Розенко обіцяв провести реформування фондів соцстрахування. Але все ж таки чогось і дотримались в Кабміні. Створить єдиний веб-портал використання публічних коштів. Цей веб портал в принципі зараз працює доволі активно. Національне агентство з якості освіти створене. Ми знаємо, до кінця 2015 року обіцянка виконана. Національна поліція вже на вулицях не тільки Києва, а й інших міст України. Е, міністр оборони обіцяв, що до кінця року буде розроблена концепція програми проходу збройних сил на стандарти НАТО. Співпраця співпраця налагоджується. А от тепер підійшли до того до тієї людини про яку хотів безпосередньо поговорити зараз, тому що сам пан Стець подав відставку запевняв, що в травні 2015 року буде презентована доктрина інформаційної політики, буде створений телеканал Збройних сил України, і тут така інформація про відставку. От, страшно працювати міністру інформаційної політики. От, і коли ви моніторили його діяльність, на що ще звертали увагу? Не знаю, ну, кстати, по цьому питанню немає ніяких претензій. Він обіцяв, власне, уйти через рік в відставку, і хто, як не ми, uh -huh. теж об цьому uh -huh. uh, пам'ятаємо. Но, uh, наприклад, Стэдси обіцяв створити... телеканал вооруженных сил украины такого телеканала мы не видим и стать просится в отставку а. ну к сожалению тоже есть вопросы к этому министру но все понятно что все работали все что-то довыполняли где-то мы отмечали обещания как невыполненные если идет речь просто о нарушении сроков например квиташвили обещал подать пакет законов верховную раду о... реформирования медицины. Mm угу. -hmm. И понятно, что он не справился там пару дней, он буквально опоздал. Mm -hmm. Да, но в бизнесе, в личных отношениях мы же не позволяем такого делать. Mm угу. -hmm. К сожалению, да, это обещание тоже не выполнено. Про обіцянки ми будемо говорити вже в наступній частині програми. Не перемикайте, друзі, спілкуємося сьогодні з головним редактором порталу «Слово і діло» Катериною Пітєніною. Отже, це програма відкрита студія в ефірі телеканалу Соціальна країна. Ми сьогодні спілкуємось з головним редактором веб-порталу Слово і діло, який досліджує дані, обіцянки. Нашими чиновниками і політиками і їх е, виконання. Отже, 12 грудня кабінет міністрів відзвітує про виконану роботу. Ви вже ми щойно познайомились 105 5 виконаних обіцянок е, тих чи інших політиків. Е, взагалі, протягом якого часу і скільки часу доводиться витрачати на моніторинг тих чи інших обіцянок е, чиновників. От, і це ж постійно кожного дня вони щось говорять, десь виступають, десь відбуваються прес-конференції. Е, для цього потрібно, певно, велике цей колектив, який працює на веб-порталі. Велика команда тих, хто слідкує за обіцянками наших головних персон в країні. На порталі команда не велика, но у нас є громадська організація, яка вот люди, які нерівнодушні к этому всему, і mm -hmm. у нас, як странно, очень много волонтерів, которые занимаются такой деятельностью. И мы експериментировали так, і иначе різні діяли ситуації для них, но ми поняли, що правильніше всего закрепить за каждым какой-то определенный пласт. Угу. Допустим, кто-то мониторит мэров восточных городов Украины, кто-то западных, за кем-то за ним закреплено, кто-то следит за обещаниями, за выполнением министров украинских. И каждый день, да, приходится людям сидеть, уделять очень много времени своей, своей жизни, чтобы сидеть, отслеживать абсолютно все, что было сказано в публичном пространстве. Это электронная медиа, это пресса. Mm -hmm. Отслеживается в принципе все бывают. мы очень рады, когда нам читатели пишут, вот, а мы тут этого не заметили. И мы тоже с удовольствием фиксируем. Нам нужна доказательная база. Что это не просто, например, какое-то информагентство написало, что такое-то политик пообещал то-то. -то. Нам нужна прямая речь этого политика. Mm -hmm. Что он действительно он сказал я сделаю, я за это ручаюсь. Потому что если он сказал, что ну вот мой прогноз такой-то, то это уже не вот якраз про зворотний зв'язок выпадала. Вы якраз хотів зараз поговорити, тому що будь-який читач вашого порталу. Незалежно від того, в якому куточку країни він знаходиться, він може з вами зв'язатися, написати про того чи іншого чиновника, навіть там не міністра, так а там голову облдержадміністрації, районної ради вже тепер громади, як у нас в україні, буде, і дійсно там, надавши докази, співпрацювати з вами, звісно, да, і так і відбувається. Mm -hmm. Многі нам пишуть, многі обращаються. А районне рівні ні, к сожалению, ми не можемо вистачити всього. Mm -hmm. Но рівень області і уровень э, обласних центрів да ми. всем этим занимаемся. А у нас есть примеры, когда, например, местные СМИ к нам пишут. Mm -hmm. Например, вот у нас а, был мэр города Херсона Миколаенко. А, он написал, а, мы, вернее, поставили ему какие-то определенный список обещаний, что он выполнил что-то. А есть у них местный оппозиционный сайт, который следит за деятельностью этого мэра и который, а, там, если речь идет, например, о приютах для бездомных собак. А, Они видят, что такого на самом деле нет. А у нас стоит по отписке из городской администрации. У нас написано, что да, осознанно. Что мы делаем? Мы едем на место и проверяем, действительно ли так оно как нам ответили, mm -hmm. или нет. Ну, Там, на самом деле, конкретно в этом примере ситуация двойственная. Ее можно оценивать и как выполненное, и как невыполненное обещание. Но мы приходим к тому, что все-таки это, ну, если говорить о качестве, то качества, конечно, не было. Основные джерела все люди, которые с вами связываются таки и инщила на отходжи информации про тех и чиненьших чинов. которые подправляют вас в ваш Конечно, другие источники. Mm -hmm. Это средства массовой информации, соцсети mm -hmm. чиновников. Вы их мониторите да. по потом. Главное, что мета порталу «Слово и дело» станом на сегодня. Вы продолжите в 2016 году свою работу? Конечно, и тем мы, мне кажется, выгодно отличаемся от тех временных проектов, которые под выборы, как правило, запускают. Тем, что, во-первых, это нам нужно самим, да, для нашего какого-то внутреннего удовлетворения, Для того, чтобы выполнять свою гражданскую миссию. И что мы не бросаем этого? Мы это делали в 2000-нибудь восьмой, мы это делаем и в 2015 году. И будем делать, я надеюсь, все будет хорошо и в 2020. Першому місці в ваші топ-п'ятірці за відслідковуванням даних обіцянок 2016 році буде в вашому полі зору. на першому місці. У нас нет таких ми Немає. за всім слідім. В, да? в принципі, угу. да, одинаково. Кат, Дякую за те, що брали участь у нашій програмі. Дякую за розмову і дякую за вашу роботу. Я думаю, що в 2016 році ми друзі разом з вами станемо свідками ще багато. інформації, Ба... великої кількості цікавої інформації на порталі слово і діло. Слідкуйте за нашими чиновниками, і ви виходьте на зв'язок. Говоріть і не мовчіть, що найголовніше. Це була відкрита студія. За традицією, друзі, нагадую наш сайт соцкраїна.ком. Там залишайте ті чи інші теми, які вас турбують. Обов'язково їх обговоримо в студії телеканалу Соціальна країна. Крім того, зараз на екрані ви бачите номер телефону для потенційних наших рекламодавців та партнерів. Будемо раді співпраці. Гарного дня і побачимось!